Нагадую вам, що наша програма проходить у вівторок та в четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. Тож, коли ці дні е, приходять, будь ласка, е, плануйте свій час так, щоб ви могли доєднуватись до нас і ми могли разом проводити е, цей особливий час. Хочу розпочати нашу програму з такого біблійного тексту. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Бог пошле свою милість та правду свою. Книга Псалмів п'ятдесят шість чотири. Який чудовий текст, і як він нас підтримує, що Господь врятує нас від тих, хто чатує на його народ, на його дітей. Якщо ми будемо вірні Господу, ми можемо розраховувати на його підтримку і на те, що Він буде близький і порятує нас в будь-якій ситуації. Ми знаємо, що сьогодні досить тривожний день, у нас багато повітряних тривог, і ми всі трошки нервуємо, але ми знаємо, що ми під захистом Господа, що ми під Його крильми, тому ми можемо бути спокійні, що Господь нас оберігає. Я пропоную зараз, щоб ми могли об'єднатися разом у спільній молитві за нашу країну, особливо в цей час, коли дуже непрості часи, дуже непрості дні у нас. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, давайте об'єднаємося разом, попросимо в Господа підтримки, охорони, спокою, миру в наші серця. Наш дорогий Господь, ми просимо Тебе зараз особливо за нашу дорогу Україну, Господи. Ми кожного дня просимо і молимось. Зараз по-особливому просимо, Господи, будь ласка, Ти знаєш, Господи, всю ситуацію на фронті, Ти знаєш кожного нашого захисника, Ти знаєш, Господи, їхні серця. Ми просимо за особисту, особистий захист кожного захисника. Також, Господи, ми просимо за захист нашої країни. Ми дякуємо, що ми до цього дня живі і що Ти нас бережеш, Господи, і що наша країна стоїть. Ти знаєш, скільки болю, горя і страждань, Господи, принесла ця війна і приносить кожного дня, Господи. Ми дуже сильно просимо Тебе, <clears throat> будь ласка, будь близький, Господи, допоможи, щоб ми могли пройти цей час з Тобою, з Твоєю підтримкою, з Твоїм захистом, щоб ця війна могла закінчитися, щоб ми могли отримати перемогу, Господи. Ми Тебе дуже просимо про це, Боже, будь близький, допоможи це все пройти. Даруй захист, даруй спокій і мир в серцях. Допоможи також прожити цю зиму, яка попереду. Ти знаєш, скільки переживань пов'язаних з нею, Господи, але Ти допоможеш все пройти, і ми віримо, що Ти нас дуже любиш і бережеш. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою підтримку і дякуємо, що чуєш нас кожного дня. Нехай Тобі буде вічна слава за все. Амінь.
І ми маємо молитовні прохання, які ви нам насилаєте в наш е, молитовний чат. Тому давайте зачитаємо. Ірина з Києва просить молитись за її дітей, за безпеку Дениса в перельотах, за те, щоб могла покрити борги за квартиру, за забезпечення молодших дітей і за порозуміння з сусідами, за хороші стосунки з мамою і за її навернення. Руслана з Борислава просить молитись за судові процеси Івана, також за звільнення від, гріх, від гріха Богдана і за його роботу, щоб, за її роботу, щоб Богдана знайшла роботу. І Ігор з Харківщини просить молитись за його здоров'я і щоб він не був одиноким. Тож давайте об'єднаємось в молитві. Наш дорогий Господь, ми зараз звертаємося до Тебе і просимо, Господи, за ці молитовні прохання. Ти знаєш, Боже, Ірину, Руслану, Ігора. Ти знаєш, Господи, за що вони просять до, до Тебе, за що вони переживають. Ми довіряємо, Господи, це в Твої руки і знаємо, що Ти покеруєш найкраще по своїй волі. Дуже просимо Тебе, почуй нас, будь ласка, і нехай Тобі буде вічна слава за Твою любов і милість до нас. Амінь. А зараз, друзі, ми через декілька хвилин повернемося, і я познайомлю вас із своєю гостею, з нашою гостею сьогоднішньою, тож залишайтесь з нами. Друзі, ми повернулися, і я дуже рада представити сьогодні Надію Ярову, яка поділиться сьогодні дуже цікавою історією, дуже особливою історією для неї, можна сказати, такою доленосною історією, яку, я так розумію, небагато людей знали до сьогоднішнього дня. Тому це дуже особливий час, будемо уважні. Надя,
Дякую вам за запрошення на програму. Справді, моє життя якось так складалося, що в мене дійсно було дуже багато досвідів з Богом. І інколи, коли я аналізувала так якісь свої моменти, просто прожиті роки, я не розуміла, чому Господь мене так рясно благословляв. І коли я про це говорила там зі своїм батьком чи з мамою, то тато мені завжди говорив, що в цьому моя особливість. І якщо, наприклад, хтось там скаже, що не існує такого, коли Бог відповідає реально на молитви, і коли все так чудово, це неправда. Тому що сьомого грудня в мене був такий невеличкий ювілей, так би мовити, виповнилось десять років з дня мого хрещення.
тебе вітаю, це особливий так день.
Дякую. десять років тому я прийняла таке доленосне рішення у своєму житті. І взагалі ті обставини, які повпливали тоді на моє рішення, мені інколи здається, що це неправда, що воно відбувалося. Я росла звичайною дитиною, я відвідувала школу і ще відвідувала музичну школу.
Я е, мріяла стати музикантом, я хотіла там співати, грати на скрипці в великому оркестрі, е, і мені дуже подобалася музика. Е, і тому я і навчалася в музичній школі, і м, так часто траплялося, що батьки не завжди мене могли самі вести в музичну школу, і я або зі своїми однолітками їхала, або там старшими на два-три класи.
А це далеко було?
Е, ну, десь плюс-мінус приблизно дванадцять кілометрів від мого села до містечка, де знаходилася музична школа. Е, і ми так часто собі компанією їздили разом, але бували моменти, коли приходилось, доводилось їхати одній, і батьки не хотіли відпускати. Вони були дуже відповідальними, і ну, я вже сама їх, так, так би мовити, дуже просила, тому що я не хотіла пропускати там певні уроки, які мені найбільше подобалися.
Але так дивно, тому що діти, ну, зазвичай, ну, кажуть, ну, якщо їх водять в музичну школу, то це треба вмовляти. Це, ти, ти кажеш, треба їхати на урок, дитина, ні, я не хочу, ну, це дуже важко. А ти кажеш, що сама хотіла, це взагалі.
Ну, у мене були теж предмети, які я не любила. Там, це була спеціальність і сольфеджіо. І, до речі, мій досвід і розпочина... розпочинається з предмету спеціальності. Я граю на скрипці. І в той рік, це був дві тисячі тринадцятий рік, мені змінили викладача. І це була не адвентистка, до цього у мене була викладачка-адвентистка. І вона так трохи якось відносилась до мого розуміння суботи, до того, що я шаную цей день, дуже дивно. І вона завжди намагалася мені поставити уроки в суботу. Але у мене були дуже хороші відносини з дирекцією музичної школи, тому що вони планували там з мене чи артиста зробити, чи як, я не скажу, що там в мене якийсь неймовірний талант, але ну, завжди, коли в мене виникало якесь прохання, до мене дослуховувались і мені завжди типу, йшли на зустріч.
Це на зустріч.
І в цей момент е, теж мені пішли на зустріч, і тому у мене вже такі були досить натягнуті відносини з вчителькою спеціальності, і на цей предмет я точно не хотіла йти. І от одного разу, е, коли мені потрібно було їхати в музичну школу, якось так склалося, що всі друзі в той день не їхали. Е, і я прийшла додому і кажу батькам, що мені треба їхати, у мене там спеціальність, е, напевно, буде і хор. Бо мені зателефонувала викладачка і таким голосом сказала: так, сьогодні візьми скрипку, ми додатково позаймаємось. Проблема була в тому, що я була дуже маленька, а скрипка в мене була величезна. І в мене був дуже важкий чохол, який і згодом, так би мовити, мені дуже допоміг. Був дуже важкий чехол, і інколи, коли я йшла по вулиці, скрипка мене перетягувала на один бік. <laughs> І це так було смішно. І я бачила, як люди озиралися і сміялися, кепкували. І мені трохи було якось неприємно, але в той день я сказала батькам, що я поїду сама, я вже була впевнена. Мама мені дала останні настанови сіда-, не сідати в невідомі автомобілі, або якщо я сідаю, то сідаю з людьми, яких я знаю, і сідати тільки в автобус.
Ну і приїхала я в музичну школу, все було добре, все було чудово. І тут я заходжу в клас спеціальності, і викладачка така до мене повертається і каже: так, Надя, сьогодні у нас спеціальності не буде. Я така, ну чудово, ви мені сказали, що буде, а вже не буде. Я чуть так трішечки е, розчарувалася, е, я тягнула скрипкою.
Тягла ту скрипку, так?
Це так важко їхати з нею в автобусі, коли тобі отак доводиться її обіймати, аби вона не впала, аби на неї ніхто там не наступив чи ще щось. Але я не розчаровувалась, тому що в цей день у мене був ансамбль. Це такий у нас був невеликий колектив, називався «Белканто». Ми їхали з ним по різних містах. І я просто колись в дитинстві, це теж <laughs> черговий досвід, втратила голос і не змогла повернутися до того голосу, який в мене був. І мені запропонували співати низьку жіночу партію, тобто альт. І після того я і розпочала взагалі співати в ансамблі, і мені дуже сподобалось. І викладачка, яка вела цей предмет, вона і фактично допомогла мені повернути голос, тому я йшла на цей предмет ради людини. І потім мені якось і воно і так і сподобалося співати, і досі я дуже люблю співати, прославляти Бога. І такий цікавий факт, що розпочинався ансамбль десь в сімнадцять п'ятдесят і закінчувався якраз за двадцять хвилин до того, коли повз це місто, де була музична школа, їхав автобус, який міг і мене привезти додому, попутній. І всі, всі часи, всі дні, коли я їздила, я жодного разу не запізнювалась. І цей раз я теж вийшла завчасно, навіть всі в групі знали, там дивилися вже, яка година, навіть тобі вже потрібно йти, в тебе вже автобус. Мене відпускали, і я ось підходжу до зупинки і бачу, що цей автобус проїжджає. І на зупинці дуже багато людей. Я тоді подумала, що, певно, або він був дуже навантажений і вже реально не було місць, або не знав, в чому причина. Бо інколи були водії, які мене вже дуже добре знали, і вони могли зачекати п'ять хвилин, щоб я там добігла.
Саме тебе.
Так, вони, вони знали мене вже, знали, що це така маленька дівчинка з скрипкою бігала, і вони мене чекали. Реально, в мене було декілька так разів. Ну, і я не розчарувалася, я побачила, що дуже багато людей на зупинці, і думаю, ну нічого, будемо старим методом, попутнім їхати, зупиняти якісь автомобілі, і хто зупиниться, тим і поїду додому. І в цей момент, чесно кажучи, я не пам'ятаю, яка це була машина, зупиняється, і люди таким великим потоком ринули до цієї машини. Всі хотіли поїхати, це був вже листопад, такий пізній час, вже було й холодно, і у людей бажання було швидко повернутися додому, я так розумію. І автомобіль поступово почав наповнюватися, і в якийсь момент чоловік Такий, так, хай ця, хай ця дівчинка сяде.
Водій, так?
Водій сказав. Я така так зраділа, думаю, о, чудово, це, напевно, або татовий знайомий якийсь, або просто людина, яка мене знає. Думаю, о, він мене ще безкоштовно підвезе, це я собі там ще залишу ці гроші і завтра щось за них куплю, у мене там вже в голові якісь плани. Ну і ми їдемо. Ми їхали, і якось я так, не знаю, як я так не помітила, але не було нікого з мого села, ну, жодної людини, і всі люди, вони зійшли на попередніх зупинках, в попередніх селах. І, але я не розчарувалася, до мого місця призначення залишалося там лічені кілометри і лічені хвилини. І ось так, в, в машині.
Тобто ти сама от в автобусі їдеш і, і ти собі нормально, ну, а, в машині, і ти собі...
Да, да. Ну просто до цього я з першого класу вже їздила там з татом, з іншими батьками, які везли своїх дітей в музичну школу. І, в принципі, мені було вже дуже звично.
Тобі звична була ця ситуація, так?
Я вже стільки було різних ситуацій. Е, ну, мені якось...
Це тобі було десять років.
Так, мені було десять років. Е, і я тоді е, от сказала вже водієві, аби він зупинився перед зупинкою, і він не зупинився. Ну, я подумала, він просто не почув, напевно. І думаю, ну мені ж не важко повторити. Хоча, знаєте, як це знову повторити, так трохи якось лячно, там знову треба голосно сказати, зупиніться, будь ласка, але я набралася сміливості і попросила, щоб він зупинився.
Ну так.
Зараз мені трохи смішно з цієї ситуації, але в той момент мені було не смішно, я навіть не можу пояснити, які у мене тоді були відчуття.
Звичайно, не смішно.
Водій не зупинився. Водій не зупинився, і ми поїхали далі. Сказати, що я була налякана, це фактично нічого не сказати. Тому що я не розуміла, як бути далі. І, і я...
Він просто тебе ігнорував, він нічого не відповідав, просто їхав.
Так, ми просто їхали вперед, і швидкість автомобіля зростала. І я бачу, що ми вже ось-ось наближаємося до знаку сусіднього села. Ось-ось. І просто е, мені здається, що всі люди там в якийсь момент е, страху звертаються там чи до мами, ну, знаєте, там мама або тато кажуть. У мене просто дійсно були дуже хороші відносини з Богом. Я народилася в християнській сім'ї, е, і з маличку я їздила з татом на різні там місійні виходи, ми вивчали з людьми уроки «Так говорить Біблія». І я пам'ятаю там якийсь момент, тато там показував на слайді комусь якийсь уривок з Біблії, і слайд якось потух, і тато не міг знайти там, що наступне казати, я татові підказувала, я вже знала цю програму на пам'ять. І е, мене дійсно так навчили, що Бог мій друг, і він дійсно мені допомагає в моїх проблемах.
У тебе завжди був цей зв'язок, так? Тобто ти...
Дійсно, да, завжди, завжди. Mm-hmm. Я не відчуваю себе самотньою, е, навіть до сьогоднішнього дня. Навіть сьогодні, як я їхала сюди на цю програму, були тривоги, і я не знала, чи я потраплю. Але Бог так зробив, що я приїхала сюди, приїхала безкоштовно, приїхала вчасно. Бог дуже благословляє. І в той момент Е, я е, відчула, ніби я так розбилася на багато таких дрібненьких частинок, і все, мене немає. Я думаю, Боже, а що ж буде? Це все відбувалося за лічені секунди буквально. А що ж буде? Я подумала про те, що мої батьки, певно, розчаруються, якщо зі мною щось станеться.
О, <laughs> ти про батьків подумала в цей момент.
Я подумала про батьків, і в цей момент е, я сказала Богові: Бог, дивися, якщо е, ти мене зараз рятуєш, я обіцяю, що я тобі присвячую все своє життя. Я зроблю для тебе все, що я зможу. Максимально, всім своїм тим мінімальним ресурсом, який в мене є. Е, і ось мені в нагоді стає скрипка, яку я в цей день не мала брати взагалі. В чому особливість була мого чохла цієї скрипки? Тато його придбав в румунських музикантів, і це був такий достатньо хороший чохол, він був дерев'яний, і в ньому були такі шипи, які дозволяли, наприклад, скрипку поставити на землю, так, і щоб вона там не впала, а так надійно була закріплена.
На землю поставити. Угу.
І я вирішую просто повернути скрипку цією більшою частиною і вдарити водія по голові. Я, <laughs> я не знаю просто, чим я тоді, ну, як я подумала взагалі, як до цього я дійшла.
Десять років дитина.
Але, ну, я розуміла, що в мене більше нічого немає, ніякого виходу, мені треба його якось зупинити. І ще я не могла передбачити його наступні дії. Він ж міг і не зупинитися, він міг стати агресивнішим. І я його вдарила не сильно, але достатньо для того, аби він зупинився. Він зупиняється і просто повертається так до мене. І так секунду ми з ним, він дивиться на мене, я дивлюся на нього. І він тут різко відкриває двері свої, відкриває всі двері в машині і починає типу мене витягувати, і лається, кричить, каже, йди звідси, скрипку кидай. А я така, не знаю, як я осмілилася йому так відповісти, кажу, не треба, я вже сама піду, <laughs> можете мене, типу, не виштовхувати. І ми вже від'їхали так достатньо від місця моєї зупинки. Е, і така особливість була, що не завжди було вуличне світло, і в мене тоді і не було ні ліхтарика, в мене був якийсь старий такий телефон з таким малесеньким ліхтариком, і телефон розрядився. І я просто так...
Чекай, яка це була пора року?
Це осінь була, перед груднем, це, мені здається, до подій, які були там, до революції, це до виступу студентів, десь тоді було.
Осінь.
Ну, вже було достатньо холодно, і був мороз, я тоді пам'ятаю, і
Тобі треба було повертатися назад.
так, мені треба було повертатися назад, але тоді це для мене вже була не проблема. Я просто дуже щаслива йшла по дорозі і так зупинялася якимись моментами. І е, в панічних атаках люди там зазвичай або плачуть, або панікують, а я постійно сміюся, не знаю, якось у мене таке відлуння, такі переживання. І я е, проходила там буквально сто метрів, зупиняюся і починаю сміятися. Думаю, боже, це неправда, <laughs> це не було зі мною. І, і намагаюся заспокоїтися, тому що розумію, що якщо я себе якось буду поводити не так, батьки одразу зрозуміють, що щось тут не те. А я така людина, яка, ну, не могла ніяк нічого від батьків приховати. Ну, від мами ще якось мені вдавалося, а від тата ні. Тому що тато в мене такий друг, дійсно мій друг. Е, і Я от-от, я бігла, там якось шпорталася, я була вже вся від болота, хоча в мене, ну, хороше покриття в селі, асфальт, і я, ну, типу, ніколи там якось сильно не була від, <laughs> від бруду якогось. Але в той момент я якось так бігла і постійно падала і бруднилась, але мені вже було абсолютно байдуже. Мені було головне встигнути до часу, повернутися додому, щоб у мами не виникло якихось таких незрозумілих думок, де це я була. І ось я вже приходжу до свого будинку і бачу, що в веранді горить світло. І в цей момент у мене серце забилося частіше, ніж тоді в машині навіть. <laughs> Тому що я розумію, що будинок вже, ну, розумію, що мене довго немає, батьки вже, напевно, почали хвилюватися. І я тільки відкрила двері до веранди і бачу, тато, батько мій вже одягнутий і вже, певно, хотів іти мене зустрічати. Він часто виходив е, проти мене. Е, і я така поступово роздягаюся, але так сміюся. І тато такий, в тебе, напевно, сьогодні дуже хороший день. Напевно, спеціальність там задалася добре. І я така, та не було спеціальності, але знову так сміюся. А, і тут згадую про свою обіцянку, яку дала Богові в машині, що, Господь, якщо ти мені е, зараз даєш життя і порятунок з цієї ситуації, то я тобі віддаю своє життя. Е, і я так зупиняюся, кладу скрипку, так стягнула шарф, дивлюся на тата і кажу, тато, я хочу прийняти хрещення. Бог мені дав дуже хороших батьків, тому що я не знаю, як відреагували інші. Тато на мене подивився таким, ну, серйозним лицем, і він віднісся до цього не як до жарту, бо потім, коли я вже остаточно прийняла це рішення, то там мама моя вагалася, бо мені було всього десять, і мама хвилювалася, чи це дійсно буде свідоме рішення, чи я не буду жалкувати. Там старші брати і сестра трохи якось ніяковіли, вони мені говорили, Надя, ну, Ісус стільки років прийняв хрещення, ну, типу, а ти десять, ну, не відчуваєш якоїсь такої різниці? Проте в мене тоді такі були якісь відчуття, я більше ніколи в житті не відчувала таке натхнення, якесь окрилення, дійсно така вірність, такий хороший якийсь зв'язок з Богом. І тато пообіцяв мені, що ми поговоримо з пастором, і якщо все буде добре, то якнайшвидше я прийму хрещення. І теж я прийшла до церкви і була настільки враження, вражена, як пастор легко відреагував. Він такий, да, Надія, я погоджуюсь, ти досить свідомий член нашої церкви, ну, маленький, але ти постійно брала участь в всьому. І е, мені навіть тоді дали е, папірець, заяву заповнювати. І я заповнила заяву, і коли я дійшла до моменту підпису, я думаю, так, в мене ж немає підпису. Пастор каже, нічого, ти собі придумай, тут повинен бути саме твій підпис, те, що ти дійсно погоджуєшся, хочеш бути членом цієї громади. І я тоді пам'ятаю, я така була щаслива, мені, нам вже сказали, е, число, коли в мене буде хрещення, це було сьоме грудня. Мені дуже сподобалося число, це ж число повноти, сьоме грудня. І ще зима. У мене не було там мрії, де, ну, типу, щоб в мене було хрещення влітку, хоча я, ну, я розуміла, що рано чи пізно цей момент прийде, мого хрещення, я собі уявляла, як це буде, а, але ну, ніколи не хотіла, щоб це було влітку, хотіла зимою, тому що, ну, чесно кажучи, я е, заздрила людям, коли у яких було день народження взимку. Мені здавалося, це якось так класно, по-особливому, така атмосфера незни-, незвичайна. І мені так було приємно, що в мене одне день народження вісімнадцятого червня, а інше сьомого грудня. Типу, одне влітку, одне взимку. І ось прийшов, е, настав день мого хрещення. Е, ми готувалися всі, мама моя дуже хвилювалася, як це повинно все відбуватися. Вона переживала за всі дрібниці, я теж дуже хвилювалася. Мені навіть порадили е, попостити декілька днів, і я е, декілька днів реально не їла нічого.
Не їла нічого?
Я дуже серйозно до цього віднеслася. Мені здається, я за тиждень до хрещення вже готувала свій одяг. Я максимально продумала все, як це має бути. Мене підготували, що це дуже серйозний крок в моєму житті. І е, приймала я хрещення в центральній громаді міста Чернівці. Е, така досить гарна, велика громада. І ми туди приїздили. З моєї церкви ще двоє дівчат е, приймали хрещення. Ми приїздили, і ми стикнулися з першою проблемою. Коли ми ще були в моїй церкві, то мама така: так, напевно, треба взяти костюм, аби в тебе все було, там все в порядку. А тато мій такий: та, я думаю, на, ну, на цій, в цій громаді ну, точно будуть, будуть костюми, це ж така велика громада. Ну, що ми будемо вести з свого маленького села в громаду там, велику костюм?
Ну, на, на маленьку дитину було важко, так.
Та, ну, ну, там був якийсь такий жіночий, найменший розмір, мені здається. Ну, і коли ми приїхали вже в Чернівці, і там всі, там було ще люди, які, ще люди, які приймали хрещення, і всі брали собі костюми. І коли я побачила, який останній костюм залишився, я трохи розсміялася, я подивилася на свою маму, моя мама вже була трохи так незрозуміло, що це таке. Залишився один костюм чоловічий, найбільшого розміру. Тобто там був рукав три четверті, але коли я одягнула цей костюм, то мені е, закривало абсолютно повністю кисть. Е, ну, мама казала, ти це не одягнеш, е, ти приймеш хрещення наступного разу. Е, мій тато, та ні, ні, все добре, все добре. Головне прийняти хрещення, а костюм це вже таке. Е, мені дали ще,
Ми, ми дуже обмежені в часі, тому ми так, давай... Е...
е, вже коли я е, доходило діло до занурення в воду, е, я почала спускатися, нам показали все, як це робити, я почала спускатися, і коли я зупинилася на другій сходинці, я зрозуміла, що мені вода вже по пояс.
І там ще було чотири чи п'ять сходинок, і я розумію, що якщо я спущусь ще нижче, то ну, мене вода абсолютно покриє. І пастор побачив занепокоєння в моїх очах, він так мене просто взяв якось, <laughs> просто взяв в руки, опустив мене так, підняв, і я так потім трохи випила.
І, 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 і все. І ти народилась духовно.
І я народилась духовно, і скажу, що це дійсно неймовірні відчуття. Мені здається, навіть коли ти дитина, ти їх щиріше відчуваєш. Мені здається, тоді і світло світліше світилося, і люди щиріші були. І дійсно це було дуже, це було так натхненно, це було так фантастично. І я скажу, що за всі ці десять років я жодного разу не пожаліла, що я саме в такому юному віці прийняла хрещення. Я дуже щаслива, що Господь мене зберіг і надалі дає мені такі дивовижні досвіди, що інколи навіть не віриться.
Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. Ми тобі дуже вдячні, що ти поділилась так натхненно. Я тебе хочу попросити, щоб ми помолилися, щоб ти помолилася. Я зачитаю молитовні прохання, і щоб ти помолилася за них. Анжеліка Житомирщини просить молитись за чоловіка і його побратимів, які на фронті, і у них вони йдуть на завдання. Парасковія з Львівщини просить молитися, щоб вона могла пережити смерть близьких своїх. Ніна з Черкащини просить молитись за зцілення. Просимо помолитися коротенько за цих людей.
Дорогий Батько Небесний, ми щиро вдячні Тобі, Боже, за всі Твої благословіння, які Ти нам посилаєш, за Твою любов і доброту. Господь, Ти знаєш потреби наших сердець, Ти знаєш потреби, про які ми зараз говорили. Господь, Ти знаєш, чого зараз потребують люди, і ми просимо, Господь, щоб Ти і надалі нас так рясно благословляв, щоб Ти допомагав нам навіть у найгірших обставинах нашого життя бачити Твою люблячу руку і, Господь, довіряти Тобі без обмежень. Ми просимо, Господь, у Тебе про охорону для нашої країни, для захисників, які нас захищають. Господь, підкріпляй нас і надалі. Ми безмежно Тобі вдячні за все, за все, що Ти робиш для нас. Нехай буде на все Твоя воля. Амінь.
Амінь. Надя, ми дуже вдячні тобі, що ти поділилася. Нехай Господь надалі тебе обдаровує такими досвідами, щоб ти могла надихати інших.
Дякую.
Дорогі друзі, я хочу, наша програма доходить до свого завершення і хочу поділитися з вами біблійним текстом, який буде надихати вас протягом наступних днів. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердим близький і впокорених духом спасає. Книга Псалмів тридцять три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Друзі, в ці нелегкі часи ми можемо покладатися на Господній захист. Ми всі переживаємо, нам всім важко, але ми можемо розраховувати, що Господь нас береже, що Господь нас рятує. Тож я вам бажаю, щоб ви могли мати мир в серці, мати спокій, дотримуватись, звичайно, всіх правил безпеки, але будьте впевнені, що Господь вас береже, що Господь вас врятує. Нагадуємо, що наступна наша програма буде у вівторок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ми були дуже раді провести цей час з вами, були дуже раді е, е, послухати цей неймовірний досвід. І бажаю вам е, спокійної ночі, якщо це можливо, якщо ні, то Божого захисту і миру в серці. До побачення.